Ми зараз констатуємо унікальну ситуацію в світі, коли попит на зброю зростає. Попит на зброю зростає шаленими темпами. Бо всі армії, великі потужні армії світу, вони переозброюються, бо війна змінюється, технології змінюються, нова зброя, нове обладнання. І все це треба робити, треба закуповувати нове обладнання. А де це обладнання? Це обладнання там, де є відповідний оборонно-промисловий комплекс. І, на жаль, так сталося історично, що у нас не тільки оборонно-промисловий комплекс, але і можливість випробування. Давайте будемо відверті.
В бойових умовах.
В бойових умовах, да. І саме завдяки цьому ми маємо унікальну можливість зайняти величезний шмат цього світового ринку зброї, який сьогодні зростає. Зростає шаленими темпами. Але у нас при можливості виробляти зброю на 25-30 мільярдів євро щороку, ми виробляємо лише на 9 мільярдів. Чому? Тому що нема грошей, тому що гроші не заходять за цю зброю, не заходять за іноземні гроші, бо ми не можемо зараз закрити експорт цієї зброї. З іншого боку, бюджет не може дозволити собі купувати зброю в великих обсягах, аби завантажити все виробництво. І саме тому ми робимо правовий режим, який передбачає можливість не тільки задоволення потреб Міністерства оборони і інших відомств в Україні, але і експортного потенціалу. Відкрити експорт в межах, безперечно, з певними обмеженнями, але спростити його, спростити валютні розрахунки, закрити інформацію про будь-які наші оборонні підприємства, які включені до Defence City, а це перелік, який розробляється Міністерством оборони, дійсно надати їм податкові пільги, як приклад, податок на прибуток за умови реінвестування на 10 років ми пропонуємо звільнити чи податок на землю, екологічний податок, податок на нерухоме майно і залишити ті пільги, які є щодо ПДВ, наприклад. Ми пропонуємо ускладнити механізми різноманітного розслідування кримінального щодо цих підприємств таким чином, аби унеможливити їх блокування, бо є численні випадки, коли правоохоронці щось там розслідуючи, блокують ці підприємства, і ми фактично ну, робимо те, що не повинні робити. Безперечно, злочинців треба притягувати до відповідальності, але не ціною вбивства ОПК, зупинки підприємств. Да. Тому зазначені заходи, да, також можливість щодо релокації і фінансові механізми фінансування релокації цих підприємств зі сходу України до більш безпечних місць. Власне, це чотири великі законопроекти, комплекс заходів, які розроблені разом з Міністерством оборони України, які дозволяють нам дати поштовх для розвитку оборонно-промислового комплексу в Україні таким чином, аби ми стали ну, номер один у світі. І вже президент оголосив про перші перемовини з Данією, коли ми можемо реалізувати проект Build with Ukraine. Тобто, коли ми можемо робити спільні підприємства, спільні виробництва, обмінюючись технологіями, це також дуже важливо, бо ми не тільки свої повинні давати, а обмінюватися чужими, аби розвивати ОПК України.